Другий змагальний день розпочався з чоловічої естафети, де Україна в складі Богдан Цимбал, Дмитро Підручний, Антон Дудченко та Віталій Мандзин намагалися скласти конкуренцію. А ви на каналі Біжи і Стріляй, мене звуть Константин, і зараз я вам розповім, як пройшла чоловіча естафета. Старт гонки без падінь та сюрпризів. Відразу переходимо до першого вогневого рубежу, де найшвидше відстрілялася Німеччина та Норвегія, потім Франція та Австрія. Богдан Цимбал, на жаль, має один промах, але відразу закриває його з першого додаткового патрону та виходить з стрільбища на сімнадцятій позиції, плюс п'ятнадцять секунд відставання. Вже на другий вогневий рубіж норвежець та француз приходять разом, маючи зовсім невеличку перевагу над своїми суперниками. І стріляють чисто та виходять зі стрільбища. Німець, словенець, швейцарець також чисто, і Богдан Цимбал підтримує цю естафету. Виходить на десятій позиції, програючи Легреду тридцять одну секунду. Тандем Фаб'єна та Струли тримається все коло. На контіолахтинській стіні Богдан одинадцятий має тридцять вісім секунд відставання та тримається у групі. На жаль, на передачі естафети відстань збільшилася до п'ятдесяти двох секунд та десята позиція. На четвертому колі все так, як і залишилося. Є лідери та є група переслідувачів. Не вдалося Тар'я під'їхати ближче до Канте. Канте робить нуль, а от норвежець один додатковий. Багато хто з групи переслідувачів також роблять нулі та виходять на трасу. І Дмитро також робить нуль. Восьма позиція, п'ятдесят вісім секунд відставання. Позначка одинадцять і два кілометри. Дмитро разом з групою відіграє вісім секунд. Та вже на другій стрільбі Канте показує майстер-клас та робить нуль. Тар'я Бьо підтримує ініціативу, але відстань не скорочує. На жаль, Дмитро робить хибу та закриває додатковим патроном, виходячи на сьомій позиції, плюс хвилина шість секунд. На передачі естафети Франція перша, Норвегія друга плюс двадцять вісім, Італія плюс сорок один, Німеччина плюс п'ятдесят п'ять та Україна восьма позиція плюс хвилина нуль чотири. Досить непогано, екватор гонки вже позаду. Перот на Лежці стріляє чисто та виходить, звісно ж, першим. А от Стрьомсгайм має також нуль.
Антон Дудченко також має нуль та піднімає збірну на п'яту позицію. Тим часом Італія пішла на штрафне коло. На першій позначці ми вже бачимо, що Дудченко не втримав темп Понсіоломи. Понсіолома рухається так, начебто це його остання гонка. Власне, він майже всі гонки так рухається. Вже на стійці Перрот робить нуль Франції за шість вогневих рубежів. Стрьомсгай, на жаль, робить хибу останнім пострілом. Та знову ж має відставання у сорок сім секунд. Дудченко плюс одна хиба та закриває її додатковим. Та виходить на сьомій позиції. На передачі естафети Норвегія вже має програш п'ятдесят сім секунд. Швеція п'ятдесят вісім. Понсіолома відіграв на останньому колі майже двадцять секунд. Україна шоста плюс хвилина сорок чотири. Жаклен без проблем відстрілявся та в самотності пішов на своє друге коло. Йоханнес вирішив нести маленьку інтригу та допустив хибу, але зміг її закрити. Вже таких помилок, як на чемпіонаті світу, не допускає. І тридцять восьмий постріл був невлучним для збірної Франції, та сорок перший також. Але, але все гаразд, тому це точно перемога Франції. Тепер черга Самуельсона внести інтригу. Хиба! Йоханнес попав! І знову хиба, а Йоханнес вже далеко. Клен все ж тримає свою перевагу, а не так, як днем раніше. Віталій Мандзин, на жаль, має штрафне коло та програє в боротьбі за п'яте місце. Фініш. Франція перемагає. Норвегія стає друга. Та третіми шведи. Німеччина четверта, п'ята Фінляндія, шості Сполучені Штати та сьома Україна. Якби не штрафне коло, то ми б могли боротися за п'яте місце. Але ми не можемо відчувати те, що відчувають спортсмени, особливо на останній стрільбі. Так, допустив помилку, але нічого страшного, буває, ми ще в цьому сезоні точно поборемося.